Всім привіт! Сьогодні в цьому відео піде мова про найкасовіші мультфільми за всю історію кінематографу. Найбільшими та найуспішнішими мультиплікаційними студіями є Disney, Pixar, Dream Works, Blue Sky, Universal, але особливе домінуюче місце все ж таки належить Walt Disney Pictures. Саме тому їхні мультики завжди в топі по касовим зборам в усьому світі. Тож давайте поговоримо, які саме шедеври від цієї кінокомпанії і не лише заробили в світовому прокаті найбільшу суму грошей. Вперед! П'яте місце Посіпаки Universal Studios. На продакшн цього мультфільму, який вийшов на екрани в дві тисячі п'ятнадцятому році, було витрачено сімдесят чотири мільйони доларів. В світовому прокаті сумарно він зібрав касу трохи більшу за один мільярд сто п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Ці малі жовтенькі помічники лиходіїв в різні часи історії так припали до вподоби не лише дитячій, але й дорослій аудиторії, що мають багатомільйонну шанувальницьку аудиторію по всьому світу. Четверте місце Історія іграшок три Walt Disney Pictures і Pixar. Саме третя частина мультфільмів серії Історія іграшок від Disney так припала до душі багатьом поціновувачам мультиплікації по всьому світу, що зібрала в глобальному прокаті більш ніж один мільярд двісті сорок два мільйони доларів. При цьому витрати на його створення обійшлися Walt Disney і Pixar в двісті мільйонів доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році цей мультфільм мав фурор в усіх країнах, де його випускали в прокат. Третє місце Крижане серце Walt Disney Pictures. Мультфільм вийшов в прокат в дві тисячі тринадцятому році. Disney витратили сто п'ятдесят мільйонів доларів на його виробництво. Касові збори по всьому світу перевершили найоптимістичніші очікування і зібрали суму в один мільярд двісті дев'яносто мільйонів доларів. Мультик сподобався не лише глядачам, але й найавторитетнішим і найвпливовішим кінокритикам і отримав Оскар за найкращий анімаційний повнометражний фільм. Друге місце Крижане серце два Walt Disney Pictures. Перша частина Крижаного серця настільки сподобалася широкому загалу і зібрала велику суму в прокаті, що компанія Disney вирішила створити другу частину і не прогадала, оскільки цей мультфільм, який вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятнадцятому році, перевершив за комерційним успіхом роботу тринадцятого року. В світовому прокаті Крижане серце два зібрав більш ніж один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, при тому, що студія-виробник витратила на його продакшн лише сто п'ятдесят мільйонів. Перше місце Король Лев Walt Disney Pictures. Перша екранізація мультфільму Король Лев в дев'яносто четвертому році мала великий комерційний успіх і сподобалася глядачам по всьому світу. Саме тому студія Disney вирішила випустити в прокат в дві тисячі дев'ятнадцятому році ремейк, до речі, витративши на нього двісті шістдесят мільйонів доларів.
Як ви вже розумієте, ця робота мала феноменальний успіх і зібрала рекордну суму в світовому прокаті. І це більш ніж один мільярд шістсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. Станом на сьогодні «Король Лев» – найкасовіший мультфільм за всю історію кінематографу. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.